Зустріч сотника та Ісуса викликає більше запитань, ніж відповідей. Ми слухаємо, читаємо цю історію і дивуємося від багатьох речей. Все ніби просто. Є чоловік, який просить за зцілення іншої людини, є Ісус, який може це зробити, і готовий піти і допомогти. Але в цьому всьому ми зауважуємо надзвичайні події. Звернімо увагу, сотник просить не за родича чи рівного собі, а за слугу. Він визнає навіть свою недостойність перед тим, кого завоював. Він вірить і довіряє, що Ісус це може не тільки зробити, але й зробить це, щоб не порушити приписи. Хіба це не дивно? Під час окупації Римської імперії ізраїльського народу у кожному містечку були солдати Риму, і саме вони пригадували про те, хто тут господар, а хто раб. Але серед тих окупантів були й ті, хто залишився людяним і не боявся показати себе людиною перед іншими, бо врешті, яка би не була загальна політична чи економічна ситуація, від кожного з нас залежить, якими ми будемо і яке рішення ми приймемо, людяне чи нелюдяне. Сотник вирішив бути людиною. І це може підтвердити той факт, що в Євангелії від Луки говориться про те, що інші з ізраїльського народу заступалися за нього. Ми читаємо: вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали Його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив». Дивно якось виходить, всі кажуть, що він достойний, але він сам визнає свою недостойність. Я недостойний, щоби ти прийшов під покрівлю дому мого. Сотник – це той, хто вище над іншими, але в історії показує себе нижчим. Це той, хто сильний і владний, але тепер показує свою безсилість і смиренність. Він наказує, але потім ми бачимо, як він смиренно слухає наказ Ісуса, який каже йому «Іди», і той пішов. Як виявилося, не тільки він наказує, і слуги його виконують ці накази, але і він є також той, який вміє подати добрий приклад.
Він почув Божу волю і виконав її. Ось що означає бути відкритим до Бога, незважаючи, хто ти є і хто є перед тобою. У цій історії ми стаємо свідками того, що Бог промовляє і до поган, і погани можуть почути його голос, можуть виконати його волю силою своєї віри. А сини царства? А сини царства, як каже Господь, можуть втратити цю можливість і стати закритими до голосу Бога. Сотник благає за свого слугу. І постає тут та мимоволі думка, а чи хтось за нас молиться, чи хтось за нас переживає? Цей світ все частіше стає світом, коли людина сумнівається в тому, чи хтось за неї пам'ятає, і взагалі, чи хтось за неї згадає, особливо тоді, коли буде трудність. І все ж правильнішим буде запитати себе, а що я зробив для того, щоб мене не тільки пам'ятали, але щоб і зауважували тепер, що я є. Про цього сотника і про його славного слугу людство вже пам'ятає впродовж двох тисяч років. Сам Ісус буде захоплений вірою сотника, і слова, сказані до окупанта, нас не можуть залишити без здивування. Ми чуємо, як Ісус сказав: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Мабуть, не в одного із тих людей того часу виявився внутрішній бунт, але факт залишається фактом, що чудо сталося внаслідок віри поганина, його відкритості. Виявляється, що в наших стосунках із Богом основою є неофіційна якась приналежність до якоїсь групи людей, а віра, віра, яка відкриває серце людини, спонукає її до запитань, які у свою чергу запрошують до слухання Божого голосу і виконання Божої волі. Отож навчимося. Навчимося розпізнавати Божий голос, навіть в моменти, важкі моменти нашого життя. Коли почуємо і виконаємо Божу волю, тоді станемо учасниками чуда.